Віруси, але більш не такі вже небезпечні для нашого життя, хоча хто знає. Про комп'ютерні віруси представляє гості Сергій Аркадійович Шуміхін, кандидат фізико-математичних наук, доцент, а також Сергій Вікторович Ковальчук, начальник Центру інформаційних технологій Одеського національного університету імені Іллі Мечникова.
Добрый вечер.
Доброго вечора вам, панове. Дуже дякую і радий те, що завітали до нашої студії. Будемо говорити з вами про комп'ютерні віруси, адже ви, як ніхто, ну, як програмісти, їх, може, і створюєте, а може і боретеся з ними. Я не знаю, будемо це з'ясовувати, хто ви по яку сторону барикад стоїте. Для початку хочу сказати, що рівно 31 рік тому, 11 листопада, з'явився прототип першого комп'ютерного вірусу. Сталося це так. Американський студент Фред Коен, учень університету Південної Каліфорнії, написав першу вірусну програму з метою продемонструвати, на що здатні подібні програми, якої шкоди вони можуть завдати. Комп'ютерний вірус – це лише різновид комп'ютерних програм, головною відмінністю її є здатність до розмноження. Ну, ось так ми познайомили трохи глядача про комп'ютерні віруси. Сергій Аркадійович, розкажіть, як в нашому інституті, в Одеському, програмуються чи борються з вірусами комп'ютерними?
Ну, вирусы, конечно, в нашем институте не программируют. Для того, чтобы бороться с вирусами, нужно иметь специальную структуру, специальную организацию. Такие организации есть. Есть они и в Украине в том числе. Вот Сергей мне по дороге к вам рассказал о том, что появился первый украинский продукт такого класса. Здесь, наверное, интересно вот что. Дело в том, что большая часть того, что понимает простой обыватель под словом вирус, вообще говоря, компьютерный вирус, вообще говоря, не обязательно даже является компьютерным вирусом в той терминологии, которая принята у ученых. В
Тобто це дещо інше? Це не...
том числе, да.
Наскільки небезпечний може бути комп'ютерний вірус для людей? Чи він небезпечний лише для машин, для смартфонів, для телевізорів?
Много лет назад, лет 20 назад, я читал о компьютерном вирусе, который каким-то образом менял освещенность экрана, и это приводило к резкой потере зрения программистов. В этом смысле он может быть опасен. Но тут надо говорить еще о такой опасности. Мы живем в момент, когда наше общество, в том числе и наша страна, переходит в состояние информационного общества.
Информация является основным предметом, который мы производим, который мы потребляем. Вирус может уничтожить эту информацию. В этом смысле он, безусловно, может быть очень опасен, в том числе человеку, члену этого информационного общества.
Що наші студенти, вони якось вигадують програми, які б боролися з вірусами? Ось адже ну, у вас кафедра так, яка, як вона, до речі, як точно вона називається, інформаційних технологій, так?
Вы имеете в виду кафедру?
Так, да.
<clears throat> Да, есть кафедра, есть специальность компьютерные системы и сети. Да, конечно, среди курсов, которые читаются студентам и студентам прикладной математики в том числе, и студентам механики, есть курсы, связанные с информационной безопасностью, а это значит методы борьбы в том числе и с различного рода вредоносными программами, которые вы назвали вирусами. Да, конечно, такие курсы есть. Другое дело, что это, наверное, не является нашей специализацией, но, понимаете, тут важно вот что. Мы, в общем-то, мы математики, в первую очередь, это прикладная математика. А если так, то нас интересуют, во-первых, модели, во-вторых, какие-то методы решения, методы исследования, в том числе с использованием технологий искусственного интеллекта. Вот есть такие <clears throat> задачи, есть такие методы и есть такие курсовые дипломные работы, которые связаны в том числе потенциально с возможностью использовать в дальнейшем для базового инструмента борьбы с вирусами.
Сергій Вікторович, і питання до вас, як складно написати програму, яка б зберегла мій комп'ютер чи мій смартфон від будь-яких вірусів?
Ну, програму, яка збереже від будь-яких вірусів, і в будь-якому випадку це майже неможливо, я вважаю, ну, взагалі неможливо.
Чому?
Чому? Тому що, ну, давайте розберемося, звідки беруться віруси, і так здалеку я трохи зайду. <clears throat> Звідки беруться віруси? Їх пишуть люди. Це не вірус, тобто це не те, що прийшло з природи.
А навіщо вони їх пишуть?
Так? Тут є два основних напрямки.
Нічим зайнятися більше, чи для чого?
Для того, щоб є два види.
Їм хтось зарплату за це платить.
Перший, коли ти, власне, для свого підвищення свого рівня як програміста пишеш віруси, а інший, ну, це, звичайно, шахрайським шляхом заробляти гроші.
Це два основних напрямки, чому люди пишуть віруси.
Я знаю, що у нас людей можуть посадити за грати, якщо він встановив неліцензійну там програмне забезпечення. А якщо людина пише віруси, це я жодного разу не чув, щоб її за грати кинули.
Ну, за нашим законодавством це, звичайно, ближче питання до юристів, але, в принципі, якщо ти створюєш віруси, теж підпадає під кримінальну відповідальність.
Более того, по украинскому законодательству в области информационных технологий, а оно, кстати говоря, одно из лучших в мире. Это правда. Другое дело, что оно не всегда применяется, но это уже другой разговор. По нашему законодательству может быть привлечен к ответственности, может быть привлечено к ответственности лицо, с компьютера которого вирус, вредоносное программное обеспечение попало на чужой вирус. Сознательно или нет, насколько сознательно это сделал владелец первого компьютера, значения существенного не имеет.
А якщо написав такий вірус, який там зламає комп'ютер нашому ворогу, там, терористам, наприклад, мене теж кинуть за це за грати?
Вас зразу ж заберуть, я думаю, до спеціальних служб, які розробляють вірусне чи антивірусне програмне забезпечення, якщо такі є в Україні.
Чи можливо таке життя, що ми повернемо? Вони ж не одразу з'явилися, ці віруси з комп'ютерами.
Ну, тут питання таке, ви сказали, що перший вірус був написаний в 84-му році для
Не настолько...
Так, так.
програмного забезпечення компанії Apple. А насправді до цього ще в 51-му році було створено математичні моделі вірусів і доведено, ну, створено самі моделі математичні.
Тобто теоретично таке.
Тобто, так, теоретичне підґрунтя для створення, власне, вірусів. Потім через приблизно років 10 були розроблені віруси, які ну, просто були розроблені і не використовувалися як віруси. От, і тільки в 84-му році вже безпосередньо було запущено віруси, які вражували комп'ютери, саме розповсюджувалися.
По сути, это тот момент, когда начали распространяться персональные компьютеры. Это 80-е годы, почти сразу.
Яка країна найбільше так, производить цих вірусів? Це американське походження?
Да нет, я не знаю. Я не могу сказать, что это американское происхождение.
Хто найбільше створює вірусів?
Хто найбільше створює? Ну, мабуть, не можна сказати, такої статистики, я думаю, немає, хто створює.
Українці, росіяни, з Африки.
Ее не может быть в принципе.
Розповсюджуються вони так, її не може бути в принципі, вони розповсюджуються через інтернет, як тільки вірус написаний за 20 хвилин можуть бути, якщо він дійсно високої якості вірус, за 20 хвилин можуть бути уражені там 60% комп'ютерів. Так, ну чи таке бувало, мабуть, ні, ну відсотків 30, мабуть, заражається.
Чи бувають корисні віруси? Ну, ось у визначенні не кажеться, що це погані. Ось комп'ютерний вірус – це лише різновид комп'ютерних програм, головною відмінністю є її здатність до розмноження. Тут нічого поганого про вірус не кажеться.
Ну, не корисні, мабуть, ні, а ті, які не приносять безпосередньо ніяких проблем, такі є. Ну, ходить собі по екрану така велика лапа з періодом там 2 хвилини. Нічого поганого, але неприємно.
Или поздравляю с наступающим Новым годом.
Тому, да.
Десь у червні місяці.
Или очень знаменитый вирус, который напугал мир, по-моему, очень серьезно, I love you. Да? Помните, был такой? Это где-то в начале 2000-х годов. Фокус в том, что он очень быстро распространялся, его не удавалось быстро локализовать. Он ничего не делал, кроме как появлялась эта надпись. Потом он почти исчез, почти самостоятельно исчез. Но чем он напугал? А тем, что представьте себе, что большое количество зараженных компьютеров, и этот вирус провоцирует какой-то другой вредоносный код, который может разрушить эти компьютеры, остановить, да просто разрушить систему, работу операционной системы. А теперь представьте себе, что произойдет, если все компьютеры в мире, или 70%, 50% компьютеров в мире сегодня остановятся на 2 часа.
Ну, я знаю, комп'ютери ж керують і ядерні реактори, і літаками.
Вот, если, хорошо, предположим, там свои системы защиты более жесткие, да, конечно, а даже на более простом уровне невозможно купить билеты, самолеты, ну, это действительно конец света.
Це кінець світу буде.
То есть мы сегодня находимся в такой зависимости от информационных технологий, что нужно к этому относиться соответствующим образом.
У вас є прогнози, яким буде світ там, за 10 років? Тобто ми прожили там останні 15 років майже з самого початку, так, комп'ютерної ери, ну, 20 років, так, як у всіх, в кожній оселі з'явився персональний комп'ютер. Що буде через 25 років, яке буде це середовище з комп'ютерними вірусами?
С компьютерными вирусами именно прогноз, да?
Ну, так. Ну, вони, поки що ми знаємо, що найбільше вони вражують комп'ютери, але якщо ось доберуться до телефонів, до домофонів, до телевізорів.
Но есть уже вирусы, работающие со смартфонами, есть, конечно.
Ви можете уявити цей світ і якийсь дати прогноз, як він буде виглядати Бо ну, 30 років тому назад ми ще не уявляли, що це таке, що з нами ми будемо жити по-іншому.
Коль скоро мы переходим к информационному обществу, о котором я все время говорю, то должна быть соответствующая информационная культура. Вот предыдущая часть вашей передачи, чем она закончилась? Должна быть культура.
Суспільними діями ми маємо боротися.
Совершенно верно, да. Нет, не обязательно общественное или все общество должно с этим бороться, но эта культура обязательно должна быть, ее нужно прививать, ее нужно воспитывать. А пока этому не уделяется вообще никакого внимания, с моей точки зрения.
Ну, да, в общем, при общении с вирусами, скажем так, должна быть тоже определенная гигиена. То есть, ну,
Так, а ну розкажіть, помити руки, як вмикаю комп'ютер.
майже так. Ну, якщо у кожного є вдома мило, то у кожного має бути на комп'ютері антивірус. Без цього на сьогодні ніяк. Антивірусне програмне забезпечення.
На всякий случай, сертифицированный антивирус, легальный антивирус.
Ну, конечно. Конечно, легально.
А якщо нелегально?
А у нас же стоит огромное количество программного обеспечения у людей на компьютерах, которые...
І що вони погано працюють? Ні, нормально працюють.
Не, вряд ли нормально они работают.
На що?
Они наверняка не обновляют регулярно базу данных и так далее, и так далее.
Ну, люди не бажають платити гроші. І все. Тому чому я маю платити кожного місяця по 3, 5, 10 баксів за що?
Є безкоштовні.
Ну, просто не знаю. А?
Є безкоштовні антивіруси.
И да, конечно.
Але вони ефективні?
А почему нет?
Я не знаю.
Ефективні, досить ефективні.
На що слід звертати увагу, коли я покупаю ось такі пристрої, і щоб він не був вражений?
Ну, нові пристрої, мабуть, не будуть вражені, а знову ж таки, навіть на пристрої, які сучасні смартфони, існує програмне забезпечення антивірусне. Сучасне, саме нове. З цим проблем немає взагалі.
Віруси на складних підприємствах, чи були у вас підозри? Ну, наприклад, вона у мене є підозра така, що ось Чорнобильська катастрофа сталася завдяки тому, що було уражено обладнання. У вас не було таких припущень?
Нет, я такой информации никогда не имел, которая бы могла, ну, как-то говорить о том, что это в принципе возможно. Нет, нет, я утверждать не могу.
Ну, зараз останніми роками була інформація, що нібито Ізраїль розробив такий вірус, який був вражав іранські ядерні об'єкти. Наскільки це може відповідати дійсності?
При очень хорошей системе защиты, наверное, это сделать, по крайней мере, проблематично. Значит, должна быть соответствующая система защиты. И Через очень небольшой промежуток времени появляются новые технологии, появляются новые вирусы, должны появляться новые системы защиты. Если это не делать постоянно, то рано или поздно произойдет то, о чем вы говорите. Рано или поздно могут оказаться заражены вредоносным кодом устройства, которые отвечают за безопасность, в том числе человека.
Ну, я особисто, як тільки почув цю інформацію, це було ще кілька років тому, одразу згадав, що Одеса, там навколо Одеси є такі складні хімічні заводи, там також ми розуміємо, що встановлені комп'ютери, які керують цими складними процесами. Наскільки ось вони небезпечні? Я розумію, що це дуже добре, якщо на вході є такі серйозні охранні відомства, які забороняють входити якимось людям, але це ж...
Я вам приведу более сильный пример. 7 лет назад мы разрабатывали программное обеспечение для Кабинета министров Украины, и я там столкнулся с тем, что некоторые адреса электронной почты сотрудников секретариата Кабинета министров относились к домену Mail.ru.
Угу. А це
Тут даже вирусы не нужны.
просто домен, який...
Ну, по названию, да.
Контролюється <clears throat> Росією.
И это кабинет министров. То есть даже там не...
Ми бачимо, до чого все це призвело.
Совершенно верно. Если продолжать идти дальше по этому пути, не обращать внимания на вот то, что я называю информационной культурой, и не относиться серьезно к тому, что мы уже в информационном обществе и мы вынуждены там жить, то рано или поздно кончится тем, что о чем вы говорите.
Ну, я лише натякнув, що ось те, що у нас перші особи держави користуються, скажімо так, серверами Російської Федерації, це я лише натякнув. А тут вже мова пішла так само собою. Тобто, що ви порадите нашим глядачам, якими доменами користуватися, чи є українські сервери?
Ну, украинские серверы, конечно, есть, но как же ж нет. Расскажи лучше про нашу украинскую антивирусную программу, немножко успокоить. <laughs>
Ну, насправді в Україні випущено дійсно антивірусне програмне забезпечення. Воно називається «Зілля». Ну, саму компанію я не буду.
Зілля?
«Зілля», <laughs> так. В російській мові воно має трохи інший підтекст, да, це зелье, да? В українській мові воно має два значення, слово «зілля», как зелье, так и камыш, поэтому тут немножко проще. Что касается названия. А Еще буквально года три назад такого продукта в Украине не было. Были представлены только коммерческие программные продукты антивирусные чешские, российские и американские.
А чому так довго українці розроблювали власний антивірусний продукт?
Ну, насправді, я вважаю, що такого рівня програмне забезпечення має бути організовано виробництво на рівні держави. Але цим займаються поки комерційні фірми. Ну, от. Чому так довго? Ну, це питання.
Тобто ви говорите про те, що ось ці антивірусні програми, які ми знаємо, які з світовим ім'ям, вони фінансуються з держбюджетів великих країн.
Ні, просто є, я думаю, що спеціальні програми державні по підтримці цих виробників, в тому числі державні замовлення, можливо, от в такому ракурсі.
Скільки часу зайняло ось це написання коду антивірусної програми? Скільки це може зайняти часу? Тиждень писали, місяць, роки?
Антивирусная программа универсальная, которая защитила бы все человечество от всех возможных.
Ну, ми говоримо зараз про українську, яку там зілля написали, і як довго її писали. Чи, може, там за півгодини, чи скопіювали.
Ні, скопіювати неможливо, тому що всі виробники антивірусного програмного забезпечення, вони саме забезпечення <clears throat> антивірусне, воно базується на базах даних вірусів, які існують. От з'являється новий вірус, його вивчають і заносять до бази даних. От, тобто треба, щоб написати антивірусне програмне забезпечення, треба проаналізувати досить багато вірусів. Ну, це досить трудоємкий такий процес. Я думаю, що якщо дуже хороша команда і зацікавленість, і все інше, то, мабуть, більше року.
Трудоемкий и наукоемкий процесс.
Да, наукоемкий это обязательно, потому что,
Потому что используются методы, алгоритмы самого современного уровня, уровня искусственного интеллекта и так далее. То есть фокус не в той программе, которая просто анализирует код, ваш код, а фокус в том, чтобы попробовать по этому коду догадаться, это вирус или нет, это может быть вирус или нет, насколько он потенциально опасен.
Те, що українці вигадали, воно як порівняти, ну, наприклад, відносно інших антивірусних програм? Це як Мерседес з Запорожцем, чи Мерседес з чим ми можемо? <laughs> Ну так, на такому ми вже можемо побачити його.
мабуть, ні, ну такої статистики
Що там вигадали? Ну як воно на світовому рівні?
Поки важко сказати, чому ми тільки отримали безкоштовно для університету 100 ліцензій від компанії, абсолютно безкоштовно, і, ну, мабуть, на протязі місяця буде зрозуміло, наскільки він ефективний.
Ага, тобто
Ми це зараз впроваджуємо на сьогодні цей антивірус.
Одеський національний університет досі був,
Ні, ми користувалися комерційними продуктами.
сплачували гроші. А чому ви платили, бо можна ж безкоштовними користуватися?
Звичайно. Безкоштовна ліцензія дійсна для кінцевого користувача, того, хто сидить вдома і на власному комп'ютері завантажує. Для організації немає безкоштовних ліцензій. Там є знижки, але безкоштовних ліцензій безпосередньо немає.
Тобто написали, ви вже встановили і лише...
Ну, зараз встановлюємо лише. Тобто я не готовий відповідати на те, наскільки він ефективний. Ззовні досить непогано, але ще зарано говорити про це.
Хто розробляв? Це студенти, це якісь вже освічені люди, одесити, кияни, чи друзі допомагали з Сполучених Штатів? Хто автор?
Ну, на сьогодні не може бути автором одна людина будь-якої програми. Це, звичайно, колектив, ну, який знаходиться в Києві. Тобто з усім колективом ми не знайомі.
Хочу торкнутися з цієї теми, те, що зараз відбувається на сході України. Чи можливо зупинити ось ці війни, які у нас зараз тривають, з такими методами? Боротися не з живими людьми, так, а з такими більш гуманними способами, вірус якийсь закинути цим терористам, щоб вони гармати не стріляли чи в інше місце потрапляли. Чи можливі такі подібні війни?
В принципе, да, и самое главное, что они происходят.
Так.
Вот то, что ваши коллеги называют информационными войнами. Разве нет информационной войны?
Інформаційно ми бачимо.
Я вам могу рассказать,
Вже був, значить, визначений результат, був, що Україна його програла.
что лет 15 назад я купил книгу, первую книгу, которую я увидел с таким названием «Информационные войны», книга, в которой была математическая модель разрушения искусственной нейронной сети. А искусственная нейронная сеть – это некий аналог того, что есть у нас в голове. Разрушение, модель есть, осталось ее начинать применять.
Що заважає?
Ничего не заважает. Вы посмотрите, сколько у нас людей, которые слышат одно, Видят одно, а говорят совершенно иначе. Они не понимают, что это неправда. Они не готовы согласиться с тем, что это неправда. Они говорят, что здесь нет танков. Хотя вот этот танк только что прошел перед ними. Вы не сталкивались с такой ситуацией?
Ну, я кожного дня бачу таких людей.
Откройте интернет, вы увидите. Конечно, вы более.
А чому так відбувається? Це...
Вот это то, что я, с моей точки зрения, это произошел какой-то вот это та самая информационная война. Удалось какую-то часть нейронной сети отрезать или почти отрезать. Модифицировать, модернизировать.
Тобто в людях зламали цю причинно-слідственну зв'язок цих, я не...
Думаю, что да. Как это сделать на уровне искусственной сети, как это сделать на уровне компьютерной программы, понятно. Мы это можем сделать. Но почему, если эта модель оказалась достаточно удачной, модель искусственной нейронной сети, и она довольно быстро и хорошо работает, эффективно работает. Там проблема только в том, что нужно иметь хорошие инструменты, которые очень целенаправленно действуют на эти нейроны.
Ну, ви погоджуєтесь з цим твердженням, що Україна програла цю інформаційну війну і що нам слід далі робити?
Выигрывать информационную войну.
Все ж таки.
<laughs> Да, конечно. Конечно.
І який рецепт?
Вы хотите такой рецепт? Я думаю, что
Ну, якусь пораду, я не знаю, якісь оптимістичні ноті.
единственный рецепт, который здесь может быть, это нужно восстанавливать вот эти нейронные сети, которые есть в нашей голове. А восстановить их можно одним единственным способом. Это большое количество честной, правдивой, реальной информации. Вот это единственное лекарство.
Тут треба ще навчити перед тим, як розрізняти чесно, правдиву інформацію від тої, яку ми бачимо.
Ну, да, здесь вы правы.
Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадаю, що в другій частині ми продовжили розмову про віруси. У нас була розмова про комп'ютерні віруси. Нагадаю, що гостями нашого ефіру був Сергій Аркадійович Шуміхін, кандидат фізико-математичних наук, доцент, людина, яка допомагає нам створювати антивірусні програми і боротися з ворогами, а також Сергій Вікторович Ковальчук, начальник Центру інформаційних технологій Одеського національного університету імені Іллі Мечникова. Дякую вам за розмову. Ну, в мене все. До наступного ефіру. До побачення. Вдалих вам вечорів.